Друзі, всім привіт! Давно не записувала відео про дачу. Насправді дуже багато роботи і не встигаєш і відео записувати, і працювати. Але вирішила все ж таки зафіксувати проміжний результат, щоб самі зрозуміти, який же об'єм роботи вже виконаний. Ось зараз ви бачите те, що було, які тут були хащі. Насправді, коли ти не бачиш результату дуже швидко, іноді впадаєш у відчай, але ось такі відео допомагають зрозуміти, скільки ти вже всього зробила. Насправді, який величезний обсяг роботи вже було виконано. Друзі, ви бачили, які непролазні хащі золотарника були на моїй дачі. І я майже вже його позбулася і придумала з нього робити купу речей. І одна з них, ви бачите зараз, це такі кульки. Насправді їх роблять із лози, але виходить, що з золотарника теж чудово вони робляться. А це, друзі, ви бачите реконструкцію стола. Насправді класний стіл, дуже добротно зроблений, але доволі таки старий і пошарпаний. А це результат. Так виглядала ця локація, коли я вперше побачила її. А це через місяць, через рік, рік і 3 місяці. Можете порівняти. Ось це до, купа цегли в кутку, я її вже прибрала. Це в березні місце, яке ви бачите в кутку. Це кінець літа. В цьому році було дуже спекотне і посушливе літо, і всі мої овочі погоріли. Але я виростила великий врожай трави. До речі, основа цього декоративного парканчика зроблена із золотарника. Ці гілки я прибрала і приготувала місце для міксбордера. Ось воно. Друзі, хочу нагадати, що я творю своє мистецтво з обмеженими коштами із підручних матеріалів, тому, звичайно, можна зробити досконаліше, але моя мета просто показати вам, що із обмеженими ресурсами, з обмеженими коштами можна зробити красу. Я пофарбувала бак і зробила розпис. А це, друзі, моя перша спроба зробити декоративний віночок, перший млинець, так би мовити, і зовсім не комом. Мені дуже подобається результат. Зроблено з трави, якої я отримала дуже великий врожай, калини, деревію і лопуха. А оце межа між мною та сусідами. Як бачите, тут нема ніякого паркану. Я посадила живопліт, але кущики ще досить маленькі, їх не видно. Тому будемо поступово ізолюватися від сусідів, і для цього я придумала деякі штучки. Серед всілякого барахла, яке залишилося від колишніх господарів, я знайшла ці старі віконні рами. З них я вирішила зробити опору для витких рослин, якими я хочу відокремитися від сусідів.
І ось що ми отримали в результаті. Від колишніх господарів мені залишилося ось таке ліжко в ретро-стилі. Такий вигляд воно має зараз, подушки вишивала моя бабуся. Я ще не робила ремонт в будиночку, я скажу по-чесному, що мене ці стіни пофарбовані до половини бісять, це таким совком віддає. Серветка від колишніх господарів. Цю ковдру я купила в секонді. Вона мені дуже подобається. Ще одна перевага цієї дачі – це прекрасні заходи сонця над Дніпром. А у мене на сьогодні все, і я залишаю вас милуватися прекрасним смерканням. Па-па!